Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Елвін Брукс Вайт. Павутиння Шарлотти. Читає Dina Li. Розділ 18. Вечорова прохолода. Коли тіні стали довгими й понад ярмарком війнуло вечоровою прохолодою, Пацюк Темплтон виліз із клітки і роззирнувся довкола. Вілбер уже спав у соломі. Шарлотта снувала павутину. Своїм чутливим носом Темплтон уловив чимало спокусливих запахів, якими було насичене повітря. Пацюкові вже добряче захотілося їсти й пити, і він вирішив піти на розвідку. Нікому нічого не сказавши, подався геть. «Принеси мені слово», – навздогін гукнула йому Шарлотта. «Цього вечора я писатиму востаннє у моєму житті». Пацюк промимрив щось собі під ніс і щез у тінях. Йому не подобалося, щоб його мали за хлопчика на побігеньках. Вечір після цілоденної спекоти приніс усім полегшення – і людям, і тваринам. Тепер чортове колесо було освітлене. Воно все оберталося та оберталося в небі і здавалося удвічі більшим, ніж удень. Освітлена була й центральна алея. Тріскотіли гральні автомати, грала музика на каруселі й викрикував номери чоловік у приміщенні, де відбувався розіграш лотереї. Передрімавши, діти збадьорилися. Ферн здибала свого приятеля Генрі Непосиду, й той запросив її покататися на чортовому колесі. Він навіть купив дівчинці квитка, так що це їй нічого й не коштувало. Коли місіс Ербл випадково глянула на зоряне небо, там вона уздріла свою донечку в товаристві Генрі Непосиди. Діти підіймалися все вище й вище, і мати не могла не помітити, який щасливий у Ферн вигляд. Пані Ербл тільки головою похитала. «Леле, леле», – мовила вона, – «Генрі Непосида. Подумати лише». Темплтон робив перебіжки попід стіною, щоб ніхто його не помітив. У високій траві за корівником Пацюк знайшов згорнуту газету, а в тому згортку виявилася справжня розкіш – рештки чийогось підобідку. Бутерброд із приправленою прянощами шинкою, шматочок швейцарського сиру, частина круто звареного яйця й качанчик червивого яблука. Пацюк заповз у згорток і все те з'їв. Тоді витер із газети слово, надруковане великими літерами, згорнув його в трубочку й поніс до Вілберового свинарника.
Шарлотта саме викінчувала свою павутину, коли повернувся Темплтон, несучи в зубах вигризку з газети. Павучиха лишила посеред павутини вільний простір для слова. О цій порі ніхто з людей вже не вештався біля свинарника, тож Пацюк, павучиха й кабанець були полишені на самих себе. «Сподіваюсь, ти приніс хороше слово», – мовила Шарлотта. «Це буде останнє слово, яке я напишу в моєму житті». «Ось», – сказав Темплтон, розгортаючи папірця. «А що то за слово?» – запитала Шарлотта. «Доведеться тобі прочитати його для мене». «Це слово «скромний», – відказав Пацюк. «Скромний?» – перепитала Шарлотта. Скромний має два значення. Воно означає не гордий, а також невисокий. Це якраз найкраще підходить до Вілбера. Він і не гордий, і не високий. «Ну, я сподіваюсь, обоє ви задоволені», – насмішкувато мовив Пацюк. «Я не збираюся гаяти весь мій час на пошуки та носіння газетних вирізок. Я прибув на ярмарок, щоб потішитись, а не для того, щоб тягати папірчики». «Ти нам дуже допоміг», – подякувала павучиха. «Поспішай, якщо хочеш надивитися на ярмарок». «Я присвячу ярмаркові цілу ніч», – усміхнувся Темплтон. Таки мала слушність стара вівця. Цей ярмарок – справжній пацючий рай. А які наїдки, а напої, і повсюди тобі добрі схованки й чудове полювання. Бувай, мій скромний Вілбере. Хай щастить тобі, Шарлотто, ти, стара інтриганко. Це має бути незабутня ніч для пацюка. І щасливий пацюк розтав у тінях. Шарлотта повернулася до своєї праці. Було вже зовсім поночі. Вдалині почали спалахувати феєрверки. Ракети, вогняні кулі, що розсипалися іскрами в зоряному небі. На той момент, коли Еребл і Цукермани з Лерві повернулися від трибуни, Шарлотта вже й скінчила свій труд. Слово «скромний» було чітко виведене в центрі павутини. Хоч в пітьмі ніхто його не помітив. Усі були стомлені й щасливі. Ферн та Евері вилізли на машину й полягали, вкрившись виграною індіанською ковдрою. Лерві кинув Вілберові на вилку свіжої соломи. Пан Еребл поплескав його по голові. «Нам пора додому», – сказав він кабанцеві. «Побачимось завтра». Дорослі повільно повилазили на машину, і Вілбер почув, як завівся двигун, і вантажівка на малій швидкості рушила, від'їжджаючи. Коли б не Шарлотта біля нього, то він би почувався самотнім і затушив за домівкою.
Поки павучиха була поруч, він ніколи не сумував і не тужив. Удалині все ще крутилися каруселі, грала музика. Уже дрімаючи, Вілбер заговорив до Шарлотти. «Шарлотто, заспівай мені ще раз отієї пісеньки про гній пітьму», – попросив кабанець. «Тільки не сьогодні», – відповіла павучиха ледь чутним голосом. «Я занадто стомлена». Голос їй долинав начебто з павутини. «Де ти? Я не бачу тебе. Ти у своїй павутині?» – запитав Вілбер. «Я в куточку», – відказала павучиха. «Вгорі, в куточку позад тебе». «А чом ти не у своїй рідній павутині?» – допитувався кабанець. «Ти ж майже ніколи не полишаєш своєї павутини». «А цього вечора полишила», – відказала вона. Вілбер заплющив очі. «Шарлотто», – обізвався він за хвильку, – «ти й справді вважаєш, що Цукерман дасть мені пожити, а не вб'є мене, коли прийде зима? Ти й справді так думаєш?» «Звісно, що так», – запевнила його павучиха. «Ти вже славетний і взагалі чудовий кабанчик. Завтра ти, можливо, здобудеш приз. Весь світ почує про тебе. Цукерман буде щасливий і гордий тим, що має такого кабана. Тож нічого не бійся, Вілбере, хай ніщо тебе не турбує. А може, ти житимеш вічно? Хто зна. А зараз засинай». Якусь хвильку панувала тиша. Тоді почувся Вілберів голос. «А що ж ти робиш там, Шарлотто?» «О, щось роблю», – відказала та. «Роблю щось, як завжди». «Щось для мене?» – поцікавився кабанець. «Ні», – відповіла Шарлотта. «Цього разу вже щось для мене самої». «Будь ласкава, скажи, що це таке», – заблагав Вілбер. «Я скажу тобі вранці», – пообіцяла павучиха. «Коли на сході засиріє перше світло і застрибають горобці, коли корови забряжчать своїми ланцюгами, коли закукурікає півень і зблякнуть зорі, коли ранні автомашини зашурхотять на великій дорозі. Тоді ти поглянеш сюди вгору, і я покажу тобі щось. Покажу тобі головний витвір мого життя». Павучиха ще й не договорила, як кабанець уже заснув. Рівномірне його дихання засвідчило, що Вілбер міцно спить, зарившись у солому.
А далеко звідти, за багато миль, у домі Ереблів, чоловіки сиділи за кухонним столом і їли консервовані персики, обговорюючи події прожитого дня. А нагорі Евері вже спав у ліжку. Пані Еребл укладала Ферн. "Ти добре провела час на ярмарку?" – запитала мати, цілуючи доньку. Ферн кивнула головою. "Це були найкращі години в моєму житті", – палко мовила вона. "То й добре", – сказала на те мати. "Просто чудово".